Самокатів, бо з цим дійсно великі проблеми.
І що у Львові змінилося, і ще що у Львові буде змінено, і взагалі, яка у нас ситуація з регулюванням оренди електросамокатів, а також з водіями приватними і з тим, що можна зробити, щоб убезпечити пішоходів, зокрема, і також водіїв від якоїсь часом їхньої шаленої поведінки. Ми про це будемо говорити з Орестом Олеськівим, який є керівником управління транспорту Львівської міської ради.
Але буквально коротко зауважимо, що минулого тижня у Львові затвердили парковки для електросамокатів, і оператори, які надають ці послуги, повинні платити за землю, на якій буде паркуватися оці самокати, які ми всі або ви берете в прокат. Доброго дня. Якщо можна, почнемо з інформаційного приводу, те, що у Львові затвердили парковки для електросамокатів, тобто тепер оператори, які надають їх в прокат, повинні платити за оренду землі. Скажіть, будь ласка, чи це раніше була така практика, чи це перший рік така буде оплата за оренду, чи є така в інших містах України? І головне, якщо оператор не погодиться платити або припинить платити, чи має якісь юридичні права міська рада їх вигнати з міського простору, чи міська рада тут, ну, згідно Конституції, вони мають право ставити свої самокати де хочуть, чи все-таки по закону не мають?
Та, добрий день. Власне, по першому питанню, чи це нова практика? Та, це нова практика. Ми її передбачили при розробці меморандуму співпраці між Львівською міською радою і прокатними сервісами електросамокатів. Якраз воно було затверджене, цей меморандум минулого року і був підписаний на початку цього року. І саме він передбачав таку процедуру, як визначення місць, в першу чергу, для вивантаження електросамокатів і паркування. Та? Тобто їхня основна мета є саме вивантаження, та? Тому що прокатні сервіси, вони кожного ранку вивантажують свої електросамокати в певній кількості на різних локаціях. Ці локації ми визначали спільно з представниками прокатних сервісів, а також з районними адміністраціями, оскільки вони є балансоутримувачами цих територій. Було визначено таких сімдесят дев'ять ділянок, і, власне, вже після прийняття цієї ухвали, яка була прийнята наступного минулого тижня, то наступні кроки – це мають бути укладені договори оренди на окремі конструктивні елементи по цих майданчиках. Ну, потрібно розуміти, що насправді це процедура, саме оренда окремих конструктивних елементів, вона, вона є фіксовано має вартість та, для різних типів діяльності. І на сьогоднішній вона не переглядалася з дві тисячі сімнадцятого року, та, відповідно, ціна є досить невелика. Для одного такого майданчика, для електросамокатів, це десь там близько сто п'ятдесят гривень.
За всі самокати сто п'ятдесят гривень місяць.
Ну, за один майданчик, там одна локація. Десь приблизно сто п'ятдесят.
Ага.
Так. Але це залежить від зон, тому що ця, ця сама ухвала передбачає, та, якщо ми говоримо про оренду конструктивних елементів, зонування. Та, чим ближче до центру, там вища вартість, чим далі, тим менше.
А якщо десь люди почнуть хаотично залишати поза парковками, що ви в тому випадку можете зробити? Насварити операторів?
Ні, тут, власне, передбачено про вивантаження. Там ми, в першу чергу, хотіли врегулювати вивантаження електросамокатів. Тобто, коли одночасно е, оператор вивантажує там десять самокатів, чи там хто скільки, та, п'ять-десять самокатів, дехто навіть до двадцяти, бо є місця, де вони вивантажували до двадцяти самокатів одночасно. Тобто ми хотіли врегулювати ці моменти, щоб вони вивантажили в тих місцях, де вони будуть заважати пішоходам чи іншим учасникам дорожнього руху. А вже користувачі фактично можуть залишати будь-де, та, але е, ну, будь-де теж не можна, тому що е, вони повинні залишати їх, це вже більше моральна та відповідальність, що вони повинні залишати їх там, де не буде е, перешкоджати руху пішоходам, е, велосипедистам, водіям і пасажирам громадського транспорту.
Пане Оресте, а скільки зараз є ось таких компаній, які здають в нас електросамокати в оренду?
І скільки самокатів у Львові? Ну, ми розуміємо, як почнеться сезон, яка приблизно кількість, якщо взяти минулий сезон.
Угу. Е, ну, зараз у нас є тільки два прокатних сервіси. Минулого року у нас був ще такий прокатний сервіс, як BikeNow. Е, зараз залишилося, цього року задекларували, що будуть працювати два наразі. Це є Bolt і, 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 і Wings. І Wings – це є львівська компанія. Е, і також вони, ми з ними провели переговори, що вони декларують, та, що будуть виставляти в загальному десь близько, тобто в них є, вони ще до кінця не знають остаточну кількість, тобто буде від тисячі двохсот самокатів до тисячі шістсот. Тобто десь в таких межах загально.
На, на обидві комп-, на обидві компанії, тобто загалом, так?
Ну, обидві компанії, так.
А є якісь такі,
Але як ви бачили, що Bolt, на, скажімо, займає три четвертих ринку, та, а eWings одну четверту. Відповідно, ми таким чином розподілили і вар-, оплату за дані місця відповідні пропорції.
а є якісь такі розрахунки, от скільки Львів може, ну, умовна інфраструктура, яка є, може витримати самокатів? Знаємо, що окремі міста, там, зокрема в Європі, відмовилися від, власне, фірм, які здають в оренду самокати. Чи є, чи думаєте про це у Львові, якось прогнозуєте і розраховуєте?
Про ліміти.
Угу. Ну, зараз ми бачимо, що це регулюється попитом. Е, є певне та, е, поняття, наприклад, за останні два роки досить суттєво піднялася вартість таких послуг, е, оренди цих самокатів, відповідно, впав попит на їхнє використання і, насправді, відповідно, впала сама кількість електросамокатів. Тобто пік їхній припав десь на поч-, ні, на кінець, я би сказав, двадцять першого року, тобто їх насправді було тоді найбільше. З початку двадцять другому році їх спочатку було мало, потім їх в кінці року досить виставили також на рівні двадцять першого року, вже з двадцять третього року почався спад використання електросамокатів через збільшення вартості.
Але є тенденція все-таки для Львова, що попит буде збільшуватись, зважаючи на те, що затори у Львові все більше і більше, бо кількість автомобілів росте, і люди просто будуть без виходів, хто не має велосипедів, брати самокати, щоб просто доїхати додому чи на роботу вчасно. Як ви розраховували, можливо, коли ви домовлялись з операторами, які заходили на ринок? По-перше, чи повинні вони були з вами це узгоджувати? Як, наскільки Львів готовий для прийому самокатів, зважаючи на те, що все-таки велодоріжки – це ще далеко не покритий весь Львів, плюс до сих пір немає нормальних врегульованих правил для самокатів, тобто вони можуть їздити будь-де, це вже від водія залежить, як йому зручніше. Львів має вузькі вулиці, це велика проблема, що самокатами на тротуарі з пішоходами розходитись важко. Ну, тобто, чи був якийсь розрахунок, чи готовий, в принципі, Львів до такого виду транспорту, як самокати?
Мгм. Так, ви правильно підмітили, що є певні ризики з його використанням, в першу чергу тим, що на, на державному рівні не врегульовано їхнє використання жодним чином, і ні органи місцевого самоврядування, ні поліція е, не можуть в повній мірі контролювати їхній рух, тому справді е, ми бач-, ми б не хотіли їх надто інтенсивного використання, і саме та кількість, яка зараз є, е, виглядає оптимальною, та, тобто вона дозволяє якби не перенасичувати нашу вуличну дорожню мережу цим видом пересування. Ми якби більше стимулюємо і в наших стратегіях, та, ми нещодавно прийняли програму розвитку велосипедного транспорту в міській, міській, міській територіальній громаді, яка якраз передбачає такий, має дати імпульс розвитку велоінфраструктури. І цього року мають з'явитися певні нові ділянки веломережі, такий, скажімо так, дешевий спосіб зроблений. Та, е, і це дозволить і краще, власне, більш безпечно і з меншими конфліктами використовувати електросамокат. Е, але
Ну, все-таки ваша оцінка, наскільки велодоріжки готові, ну, наскільки велодоріжки, який це відсоток Львова покритий зараз велодоріжками, щоб самокати мали де їздити, крім тротуарів чи доріг?
е, відсоток, ну, ще наразі невеликий, ми маємо сто тридцять шість кілометрів велоінфраструктури, але більшість, протяжність цієї велоінфраструктури знаходиться за межами центральної частини міста, а якби Найбільш популярним пересування електросамокатів є саме в центральній частині міста. І саме в центральній частині міста найбільша проблема з пересуванням електросамокатів. Ми маємо багато бруківки, користувачі електросамокатів не бажають їхати по бруківці, відповідно, в більшості вони пересуваються тротуарами. А все-таки, враховуючи, що в нас є місто з доволі вузькими вулицями, вузькими тротуарами, активним пішохідним рухом, ми, відповідно, маємо конфлікти між пішоходами і користувачами електросамокатів. А якщо ми говоримо про будівництво та розвиток велоінфраструктури в центральній частині міста, це передбачає досить значних інвестицій. Та?
Може заборонити їх в центрі міста?
Тобто, якщо ми говоримо, ну, це доволі складно. Знаєте, часто дають приклад Парижа, та? Як він минулого року заборонив, власне, з кінця минулого року заборонив використання електросамокатів в більшій частині міста. Їхня, скажімо так, історія є доволі виправданою. Та? Так, якщо ми подивимося, хто забороняє електросамокати, ми маємо такі приклади, як е, Нідерланди, Париж і частково Копенгаген. Та? Він також Копенгаген забороняє в центральній частині безпосередньо в пішохідних зонах і в самому центрі міста використання електросамокатів. Це пов'язано в першу чергу з тим, що в них є дуже розвинений велосипедний рух, і вони не хочуть, щоб електросамокати конкурували з велосипедами. Та? Якщо ми говоримо про Париж, то в них є дуже розвинений прокат велосипедів. В них е, станції прокатів велосипедів можна знайти кожні триста метрів. Тобто це е, декілька тисяч станцій по всьому місту. Е, нас такої інфраструктури немає, в нас велосипед є ще, е, скажімо так, досить непопулярним видом пересування, тому забороняти електросамокати на сьогоднішній день є передчасним. Та? І це також є елемент, скажімо так, resilience, тобто стійкості нашої громади для пересування, що у випадку певних нештатних ситуацій, які можуть бути пов'язані з воєнними діями, є певна альтернатива для людей пересуватися, та у випадку, якщо буде там зупинений електротранспорт через відключення електроенергії чи через якісь інші непередбачувані ситуації, є певна альтернатива, як можна досить швидко перетнути місто самостійно.
Пане Оресте, і ви говорили, ну і зрештою це загальновідомо, що якби міська рада, ну, як орган місцевого самоврядування, не може впливати на те, щоб водії електросамокатів там їздили згідно правил дорожнього руху. І тут в мене питання: влітку двадцять першого року були прийняті правила для там поводження використання електросамокатів у Львові, і там було, зрештою, так чітко прописано, що як мало би відбуватися, але ці правила носять рекомендаційний характер. За цей час е, Ви фіксуєте якийсь вплив такої, ну, умовно, декларації, яка якби не має за собою ніякої відповідальності? Тобто, чим воно є допоміжне і чи дійсно тут міська рада безсила, допоки не будуть ухвалені відповідні норми законів?
<clears throat> Та, ви правильно підмітили, що ці, ці речі є чисто декларативними, на жаль, та, тобто прецедентів, що по цих нормах були притягнуті хтось до відповідальності, чи не хтось ніс якусь адміністративну там покарання, такого не було. Е, та, тому що все-таки повноважень і визначених осіб, хто б це мав робити, на сьогоднішній день немає. Тобто це мусить бути врегульовано в першу чергу на державному рівні, тобто внесені відповідні норми в правила дорожнього руху.
У мене ще тут уточнююче питання щодо самокатів в парковій зоні. Бо це така, ну, вже питання безпеки, бо в парку багато е, сімей з малесенькими дітьми, наприклад, там Стрийський парк, Центральна алея. І дитина, вона, вона ж в секунду тобі відбігла в сторону, і тут хтось може їхати е, там швидко на самокаті. Там навіть були, здавалися в оренду самокати, не знаю, як цього року, в минулі роки точно таке було. Чи ви якось врегулювали це питання і чи взагалі воно якось регулюється?
Так, ну це питання, ми в, в курсі ризику цього питання, ми врахували його в меморандумі саме з прокатними сервісами, де зобов'язали прокатні сервіси обмежувати швидкість в паркових зонах до п'ятнадцяти кілометрів за годину. Але ми розуміємо, що таким чином ми не можемо все-таки впливати на людей, які мають приватні електросамокати. І тут ризик залишається за цими людьми, які мають приватні самокати і дозволяють собі е, такі небезпечні дії.
Тобто тут хіба це знову ж таки забороняти там на законодавчому рівні виходить?
Але все-таки, от ми розуміємо, що меморандум між міською радою і операторами не має жодної юридичної сили по факту.
Так, тут тільки законодавство.
А що ви будете робити, якщо, наприклад, обмеження зараз згідно меморандуму, меморандуму двадцять кілометрів в годину і п'ятнадцять паркової зони? Ну, але вони ж не можуть регулювати цей самокат, різні самокати на різну швидкість, тому що людина може заїхати з якогось проспекту в парк. Ну, от і вона порушує. Ну, що, що тут робити? Ну, тобто, нас, і, ну, і чи, в принципі, ви маєте право якось виганяти з ринку операторів, які не будуть дотримуватись вашого меморандуму, якщо у них буде швидкість двадцять п'ять, або от у вас є рекомендація, щоб були повністю самокат обладнаний сигналом «стоп», світлоповертальним елементом на корпусі, білим світлом спереду. Ви особисто перевіряєте, ну не особисто, але міська рада якось контролює, що ті самокати всім цим облаштовані, і плюс ви рекомендували забезпечити медичне страхування навіть до ста тисяч гривень. Ну а якщо це оператор не буде виконувати, ви, ну, як ви можете вплинути, щоб вони пішли з львівського ринку?
Е, ну, там є, скажімо так, прикінцеві положення, які визначають відповідальність сторін. А, тобто це є певні юридичні процедури, як це можна зробити. На, наразі ми бачимо бажання та прокатних сервісів е, йти на співпрацю, е, тому ми таких е, не застосовували.
Ну, а як працює оце, власне, об-, е, обмеження швидкості? Тобто людина бере собі самокат, вона їде, умовно кажучи, додому на Стрийську через Стрийський парк. І вона має сама, е, здогадатися, що їй треба загальмувати до п'ятнадцяти кілометрів в годину, бо вона йде через парк.
Угу. Ну, власне, в, в мобільних додатках, які надають та послуги цих е, прокатних сервісів, є відповідні карти. Там є позначені різні зони. Та? Там зони обмеження швидкості там теж є позначені. І, е, власне, ми узгоджуємо з прокатними сервісами ці зони обмеження швидкості. І кол-, також кожен електросамокат прокатний є оснащений джі пі ес-датчиком. І коли цей джі пі ес-датчик фіксує, що він заїхав в відповідну зону обмеження швидкості, е, програмно включається обмеження швидкості, і цей самокат їде повільніше. Воно таким чином працює.
Добре, у мене таке останнє, можливо, узагальнююче запитання. Тобто, на вашу думку, електросамокати у Львові, тобто наскільки вони є безпечними і наскільки вони гармонійно вписалися в цілу нашу інфраструктуру, тобто наскільки це зручний транспорт і для водіїв, і мене цікавить, тобто загалом.
І чи ви особисто користуєтесь самокатом, прокат, зокрема?
Е, та, ну, самокат, враховуючи те, що він, скажімо так, не врегульований, він несе певні ризики, особливо ми говоримо про приватні самокати, та деякі е, їхні зразки можуть розганятися до досить великої швидкості, що є небезпечно. Якщо ми говоримо про прокатні самокати, які мають обмеження швидкості двадцять кілометрів за годину, тобто така швидкість, з такою швидкістю вже можна контролювати цей транспортний засіб. Е, і тут важливо, щоб ті люди, які ними користувалися, розуміли, що це є в першу чергу транспортний засіб, це є безпека власна, це є безпека оточуючих. Відповідно, потрібно вивчати правила дорожнього руху і е, який там мій, скажімо так, лайфхак, я користуюся електросамокатом, використовуючи правила е, користування, ті правила, які розповсюджуються на велосипеди. І це дозволяє якби безпечно пересуватись так само і е, з електросамокатом. Я періодично користуюся е, таким сервісом, хоча останнім часом не так часто, е, скажімо так, але це є досить зручна додаткова опція для пересування містом, якщо потрібно е, подолати певну невелику відстань.
Ви їздите по тротуарах?
Е, ну, скажу так, що там, де є широкий тротуар, де є бруківка, де є покриття, яке не дозволяє е, нормально пересуватися на самокаті, мені доводиться їхати тротуаром.
Добре. Сподіваюся, що все буде добре, коли ви наступного разу будете їхати по тротуару.
Але я роблю крайні і не рекомендую цього робити.
Так, як пішохід теж нікому не рекомендую це робити і зустрічатися зі мною на самокаті. Добре, дякую велике.
Дякуємо за розмову. Гарного дня, до побачення.